Шановне товариство, я вас вітаю на нашому каналі в проєкті «Чайник на мотоциклі». І сьогодні у нас в меню Kawasaki Z шістсот п'ятдесят R S. Але для початку давайте повернемось на декілька годин назад і подивимось, з чого все починалося. А ми знаходимось десь під Броварами. Он позаду мене стоїть красивий зелений Kawasaki. Його пригнав власник, наш підписник, його звати Сергій. До речі, Сергій працює в компанії, яка виробляє ножі B P S Knives. І на основному каналі ми будемо вам розповідати про цю чудову, потужну українську продукцію. Сергій пригнав мотик, і зараз я буду з ним знайомитись. Як завжди, сподіваюся, що буде цікаво. Ось таким чином він виглядає, цей красень. Зараз будемо з'ясовувати, як він буде виглядати під людиною, яка має зріст метр дев'яносто два і вагу вже менше сто десять кілограмів. Ось така чудова техніка. Отже, поїхали вивчати цей байк. Опа! Гей, який він легенький і маленький. Хе-хе. Прикольно. Так. Оу, є. Лапка трохи так низько, незвично. Який він маленький і зручненький. Вау. <laughs> Так. Зачиняємо візор. Яка чудова іграшка. Та, після ендуро покатух трохи незвично. Який він легенький, простенький у доброму сенсі цього слова. Кайфець. Сів собі і їдеш. Куди? Та куди хочеш. Ой, який він прикольний. Да, якщо викручувати ручку газу трохи далі, то взагалі інший характер виявляється у цього мота. Клас. Підвісочка, до речі, працює чудово на поганому асфальті, м'якенько. Клас.
Шановне товариство, для тих, хто вперше на нашому каналі, особливо в проєкті «Чайник на мотоциклі», я хотів би сказати, що тут ви не почуєте експертної думки людини, яка здолала десять, двадцять, тридцять, а може навіть сто тисяч кілометрів на двоколісній техніці. Ні. Тут ви почуєте думку людей, яким виповнилося вже сорок плюс років, і які вирішили, що пора здійснювати свої мрії. А з урахуванням того, що ми все життя мріяли саме про двоколісну техніку, тут ми її вивчаємо разом з вами. Ми вивчаємо тут мотоцикли, ми вчимося на них їздити і вчимося їх фільмувати. Отже, шановне товариство, давайте разом розбиратися, а що це за байк. Дехто стверджує, що це ретро-байк. Але якщо я буду стверджувати те саме, то досвідчені байкери, ті люди, які мають багато досвіду, будуть закидати мене капелюхами та гнилими томатами. Чому? Тому що це не ретро-байк, незважаючи на його назву зет шістсот п'ятдесят Retro Sport, тобто ер ес, це не зовсім ретро-байк. Наприклад, Kawasaki дабл ю вісімсот – оце вже справжній ретро-байк. А це вважається неокласика. Чому так відбувається? Тому що неокласика – це звичайний мотоцикл, який стилізований під ретро. Що я маю на увазі? Наприклад, базою для цього байку послужив Kawasaki зет шістсот п'ятдесят. Це такий стрітовий нейкед, який виробляється з дві тисячі сімнадцятого року. А потім компанія Kawasaki у двадцять першому році вирішила зробити на базі цього мотоцикла саме ось таку версію, версію ер ес, яка буде виглядати стильно і яка буде нагадувати той самий Kawasaki зет шістсот п'ятдесят, який почав випускатися аж у тисяча дев'ятсот сімдесят шостому році. Але головна відмінність від дійсно ретро-мотоциклів полягає у тому, що тут все модерново. Тобто, наприклад, Kawasaki дабл ю вісімсот, про який я сьогодні згадував, він має спицьовані колеса, а тут у нас литі диски. Kawasaki дабл ю вісімсот має більш класичну вихлопну систему, як на старих байках. Тут у нас модернова система, і головна функція цієї вихлопної системи полягає у тому, що вона має глушити зайвий звук, а також прибирати все шкідливе з вихлопу. І ще однією ознакою того, що це саме неокласика, а не ретро-байк, є задня підвіска. Тому що тут, наприклад, використовується один моноамортизатор, а на тому ж самому Kawasaki W вісімсот позаду є два амортизатори. Ті, які ми зазвичай бачили на стареньких явах чи зетах, іжах та інших мотоциклах. І це вказує на те, що по суті ми з вами маємо сучасний байк з сучасними технологіями, але стилізований під ретро. В машинах теж відбувається така сама ситуація. Якщо ви подивитесь, наприклад, на Fiat п'ятсот, або, наприклад, на Volkswagen New Beetle, або, наприклад, на Dodge Challenger, то ви там знайдете точнісінько таку тему. Отже, товариство, підсумувавши мій спіч, ми з вами маємо красивенний неокласичний мотоцикл від компанії Kawasaki. До речі, в салоні станом на сьогоднішній день Kawasaki Z шістсот п'ятдесят R S коштує дев'ять тисяч сімсот євро. Але у цього байка є старший брат, і він має назву Kawasaki Z дев'ятсот R S. Але, товариство, Z дев'ятсот R S коштує шістнадцять плюс тисяч євро, якщо не помиляюсь, шістнадцять двісті. І це вказує на те, що це повністю інший байк з технічної точки зору. Але сьогодні ми з вами будемо спілкуватися тільки про версію шістсот п'ятдесят R S. Шановне товариство, ті, хто вперше на нашому другому каналі, хто ні разу не був на нашому основному каналі, скоріш за всього запитують, чому шістсот п'ятдесят R S виглядає таким невеликим. Відкрию секрет, мій зріст метр дев'яносто два, вага плюс-мінус сто десять кілограмів. І ви можете орієнтуватися, знаючи ці параметри. Якщо я сяду на цей байк, до речі, він мені не буде здаватися замалим, але людина з таким зростом та з такою вагою, як у мене, на цьому байку буде виглядати приблизно ось таким чином. Шановне товариство, коли я вивчав цей мотоцикл, я був трохи здивований. Наприклад, один з авторів, який робив відеогляд на цей байк, стверджував, що компанія Kawasaki позиціонує цей байк як спортивний мотоцикл для молоді. Я не розумію, чому вони так вважають, тому що, наприклад, в нашій державі всі хлопчаки мріють скоріше про якийсь спортбайк, літровий або літр триста, який має агресивну зовнішність, на якому потрібно сидіти в позиції літери зю, який має безліч пластикового обвісу і який має шалену потужність. А люди більш досвідчені, які в паспорті мають трохи іншу дату народження, вже подивляються на такі мотоцикли. І я був здивований, тому що сьогодні під час зйомок до нас неодноразово підходили перехожі з проханням сфотографуватися з Z шістсот п'ятдесят R S. Відверто кажучи, мені подобається, як це все виглядає з моєї позиції. Тут повний мінімалізм. У нас є два тонеля, у нас є два величезних прибора – це тахометр і спидометр. По центру між тахометром і спидометром ми маємо невеличкий, теж виконаний в стилі мінімалізму ер ка-дисплей, на який виводиться цінна інформація, і все. У нас під правою рукою є kill switch, а також кнопка стартера. Під лівою рукою ми керуємо світлом, поворотами, аварійка. У нас є сигнал, а також є невеличка кнопка, яка відповідає за перемикання режимів ер ка-дисплею. Все більше ми тут нічого не маємо. Повний мінімалізм. І це круто. Отже, шановне товариство, що ми з вами маємо з технічної точки зору? Двигун, який має об'єм шістсот сорок дев'ять кубічних сантиметрів. Він на цій версії видає шістдесят вісім кінських сил і шістдесят шість ньютонів моменту. Це досить популярний двигун у Kawasaki, тому що він встановлюється на багато моделей. Наприклад, зет шістсот п'ятдесят, Ninja шістсот п'ятдесят, Vulcan S Versys шістсот п'ятдесят. Отже, цей шістсот п'ятдесятикубовий двигун має два розподільчих вали, які знаходяться зверху, по чотири клапана на кожен циліндр. Маємо напівсухий картер, ступінь стискання десять і вісім до одного. І червона зона на тахометрі у нас починається з десяти тисяч обертів. І все це інстальовано в раму, яка має назву Trellis і яка важить тринадцять з половиною кілограмів. Щодо гальмівної системи, попереду ми маємо два гальмівних диска діаметром триста міліметрів. Це звичайні перфоровані гальмівні диски. Чому вони звичайні, а, наприклад, не лепесткові? Тому що стиль. Якщо б нас би не зобов'язував стиль, то тут були б встановлені лепесткові гальмівні диски. триста міліметрів попереду два диска і позаду ми маємо один гальмівний диск діаметром двісті двадцять міліметрів. Щодо підвіски, спереду у нас стоїть звичайна вилка, не перевернута. Ход цієї вилки сто двадцять п'ять міліметрів, позаду у нас стоїть моноамортизатор, ход задньої підвіски сто тридцять міліметрів. Якщо в цілому підсумувати всю інформацію по цьому байку, то потрібно, м, запам'ятати одну, е, досить важливу цифру, а саме споряджена вага цього байку. І вона дорівнює сто вісімдесят сім кілограмів. І, як на мене, це небагато. сто вісімдесят сім кілограмів, шістдесят вісім кінських сил, шістдесят шість моменту, і це має бути круто.
Отже, товариство, що ми з вами маємо? Ми маємо неокласичний байк, е, який здатен тільки на одне – постійно дарувати вам чудовий настрій. Він неймовірно легкий у керуванні, він компактний. Я зі зростом метр дев'яносто два почуваюся тут досить добре. Я не знаю, як я виглядаю зі сторони, збоку, але мені на це начхати. Мені зручно, мені комфортно, ноги у мене ніде не залазять, все нормально, до всього я достаю. І саме головне – це атмосфера цього байка. У вас нема ані вібрації, у вас чудова динаміка, у вас неймовірна надійність цього байку, і він дарує вам чудовий настрій. До речі, на дальняк на ньому теж можна їхати, якщо ви не боїтеся вітру, якщо у вас з м'язами та з кістками все окей, можна їхати на ньому на дальняк. Він подарує вам чудовий настрій. Звісно, як на мене, по поганій дорозі, по ґрунтовці вже буде не те, але навіть на поганому асфальті підвіска працює кайфово. До речі, щодо динаміки, з моїми сто десять кілограмами ваги жодних проблем. Мені майже не чутно двигуна і взагалі майже ніяких вібрацій. Не те, що майже, я не відчуваю жодних вібрацій ані на кермі, ані на підніжках, не на боку, коли його, е, стискаю ногами. Е, щодо комфорту, це чудово. Ось тримаю швидкість, е, дев'яносто кілометрів на годину без жодних проблем. Кайфові відчуття від, е, зет шістсот п'ятдесят ер ес, кайфові. Зараз ми заїдемо в місто і спробуємо відчути, як цей байк почувається саме в місті, тому що він для міста і створювався. Власне кажучи, саме так. У нас червона позначка починається аж з десяти тисяч обертів, аж з десяти. Тому я оберу, наприклад, третю передачу, щоб бути ближчим до цієї позначки. Так. Тобто саме там десь на сім, вісім, дев'ять тисяч буде розкриватися цей байк. О, сто сорок. Вже трошки здуває з мотика, але окей. Все окей, їхати можна. Що мені подобається, що цей байк можна використовувати як агресивно, так і в режимі овоча. Тобто їхати собі, кайфувати, ні про що не думати, окрім правил дорожнього руху. А можна і погарцювати, якщо постійно викручувати його до дев'яти, до десяти тисяч обертів.
Він може бути емоційним. Отже, чудове місто Бровари. Як він легко керується, це просто неймовірно. До речі, спілкувався з власником. Власник каже, що з'ясував для себе один мінус, а саме невеликий паливний бак. Об'єм його приблизно дванадцять з невеличким літрів. І якщо йому потрібно десь поїхати в Київ, десь подальше, то йому трохи не вистачає. Звісно, що в місті це не проблема, ви заїхали на любу заправку, швиденько заправили байк, але якщо, наприклад, ви хочете подорожувати на ньому і не впевнені е, щодо розташування А З С, то з цим може бути невеличка проблема. До речі, також я відвик від того, після ендуро-покатух, наскільки легко можна знаходити нейтральну передачу. <laughs> Без жодних проблем. Коробка працює чудово. Чудово працює коробка, таке маленьке компактне кермо. Незважаючи на те, що воно маленьке, взагалі не потрібно додавати якихось зусиль, щоб змінити напрямок руху вашого Kawasaki Z шістсот п'ятдесят R S. Прикольно. Зчеплення інформативне і гальма. Що передні, що задні гальма інформативні. Ви можете точнісінько дозувати, скільки вам потрібно. І, до речі, класне відчуття, що він не клює так, як клює, наприклад, ендуробайк. Він не клює. Тобто нажимаєш на гальма, так передня вилка просідає, але це не відбувається так шалено, як на той самій Африці. Так, звісно, тому що на Африці оффроуд підвіска, і вона має такою бути. А? шістсот п'ятдесят! Досить приємні відчуття, коли ти вижимаєш передні гальма, а байк лишається майже у тому самому положенні. Ой, який чудовий день! Який чудовий день! До речі, щодо сидіння, воно е, широке, мені комфортно сидіти на ньому. Я не знаю, що буде відбуватися наприкінці цього дня, але поки що в мене жодних проблем. М'яке комфортне сидіння, яке без жодних проблем може охайно ставитись до вашої дупи. Давайте будемо відверті. Я так думаю, що на цей байк можна знайти якісь обтікачі спеціальні, за допомогою яких можна трохи зменшити навантаження повітря на ваше лице. Так, давайте трохи пригальмуємо, тому що маршруточка так трохи вилізла.
І ось таким чином будемо рухатись прямо назустріч нашому бойовому оператору. Отже, товариство, продовжуємо нашу подорож на Kawasaki Z шістсот п'ятдесят R S. І цей байк чудовий. Я продовжую це стверджувати, тому що в мене чудовий настрій і все це завдяки саме цьому мотоциклу. Саме головне, що на нього не космічний прайс і він досить демократичний. Менше ніж за десять тисяч євро ви можете купити собі такий байк новим і кайфувати. Вам не потрібно мати якийсь шалений скіл, щоб керувати цим мотоциклом. Вам не потрібно мати якусь статуру або високий зріст, або, наприклад, маленький зріст, щоб вам було зручно. Цей байк підійде, на мою думку, любому райдеру. Любому райдеру. І він вам дарує чудовий настрій. Він легко керується, він легко маневрує, він чудово виглядає. І скажіть, будь ласка, що ще потрібно? Ха-ха-ха! Кайф. Чистий кайф. Сьогодні ми знаходимося в Броварах, сьогодні субота, нема заторів, нам не потрібно лізти по міжряддя, але я впевнений, що цей байк з цим буде справлятися на п'ятірку з плюсом завдяки своїм розмірам і завдяки тому, що я вже казав про те, як він керується. Без жодних проблем можна е, їздити по міжряддю і е, заощаджувати багато часу. Мені подобається, що тут на центральному ер ка дисплеї є величезна цифра, яка підказує вам, яка передача вімкнена. Коли у вас нейтральна, ще є зелена індикація на тахометрі. Це чудово. Це робить шанс на помилку мінімальний. Звісно, коли мова йдеться про чайників, таких як ми. Товариство, який головний плюс цього байку? Ну, давайте відверто скажемо, такого класу мотоциклів. Головний плюс полягає у тому, що це ідеальний перший байк в вашому житті. Чому? Тому що він універсальний. Тому що коли ви ще не знаєте, у вас немає досвіду і ви не знаєте, в який бік рухатись, чи вам потрібен спортбайк, чи вам потрібен ендуробайк, чи вам потрібен байк для дальніх подорожей. Все це ви можете з'ясувати завдяки ось такому класу мотоциклів, коли воно все поєднано в одному мотоциклі. Це чудова позиція, з якої можна зробити крок у будь-якому напрямку. У будь-якому напрямку. Тому що ті, хто одразу обирають якийсь вузьконаправлений мотоцикл, на мою думку, великий шанс помилитися. Потім наступає роз-, розчарування, що мені те не подобається, те, байки взагалі дно.
Люди часто перегорають і повертаються на чотирьохколісну техніку. Але завдяки таким класичним мотоциклам, як Kawasaki Z шістсот п'ятдесят R S, можна правильно зробити свій вибір і рухатись у подальшому напрямку або лишитися на такому класі мотоциклів. Шановне товариство, у мене чудовий настрій, навіть незважаючи на те, що наш тест-драйв добігає свого логічного завершення. Чому настрій чудовий? Тому що коли я вивчав цей байк, я дізнався, що саме цей клас мотоциклів з кожним днем стає більш популярним. І люди починають купувати такі неокласичні мотоцикли, забуваючи іноді про свої спорти та нейкіди. І це чудова новина, тому що, як на мене, ось це справжній мотоцикл. Ми хотіли подякувати всім глядачам, які почали пропонувати нам свої мотоцикли для тест-драйву. Ми вам вдячні за довіру і обов'язково зробимо тести на ваші байки. Якщо у вас є бажання запропонувати свій власний мотоцикл на огляд, ви можете знайти посилання на наш інстаграм і написати саме туди. Товариство, ми вам вдячні за те, що ви дивилися цей відос. Ми вам вдячні за те, що ви підтримуєте Збройні Сили України. Все буде Україна, слава Україні і слава зе ес у. Побачимось найближчим часом.